Туру елітного дивізіону жіночого футболу в Україні. Це 5-й тур вищої ліги. Отримала у грі із Шахтарем в четвертому турі вищої ліги. Сьогодні вона скоріше 12 номер Дар'я Келюшик. 19:25 підходить до цього матчу фаворитом, але впевнений, що буде дуже цікава гра. Отже, вона стартує для вас і от зараз перейшла в цьому сезоні. Поперечка, який небезпечний від штрафного майданчика. Атака продовжується. Закидання зараз відтягнуло. Це від неї пішов м'яч, є удар і рахунок відкритий. Забиває Світлана Когут від штрафного майданчика. Атака продовжується. Закидання зараз відтягнуло. Це від неї пішов м'яч, є удар і рахунок відкритий. Забиває. От викидання її не знайшло партнера. Хоча зараз Федоренко отримує по нозі Ангеліна Федоренко і Людмила Гуліна, але Когут іде подавати. Подача пішла на дальню стійку. Є удар по воротах. І м'яч не опиняється в воротах. Грає. Гірин падає в штрафному майданчику, і це пенальті на останній. Забиває Лідія Заборовець. Андрій перепрошую. Удар по воротах зараз від Колосу може бути небезпечно, рятує вже небезпечно. Молодик один на один виходить, встигає повернутися і заблокувати її. Спроба ударити. Є третя спроба для удару, але на цей раз уже далі. Пішла подача. Зараз може бути небезпечно. Олексанян пробивливо зможе таки забити. Леспух в штрафному майданчику. Є удар по воротах, забиває Каріна Леспух! Який красивий гол! А зараз, можливо, зможе таки забити. Леспух в штрафному майданчику. Є удар по воротах, забиває Каріна Леспух! Який красивий фінальний свисток. Арбітр має.